Персеваль представляє при підтримці ваших лайків "Я справжній вампір".
Привіт, мене звати Єва, і мені тринадцять років, і я п'ю кров. Ось моя історія. Я народилася у Конотопі, у сім'ї циган. З самого дитинства у мене було все, що я забажаю. Тільки з моїм здоров'ям було не все добре. Я дуже худощава і зовсім не люблю бувати на сонці. Напевно, саме через це колір моєї шкіри такий білий. Мене це особисто не дуже турбує, проте через це друзів у школі у мене не дуже багато. Одного разу, виходячи з дому, я зачепилася рукою за іржавий старий цвях. З моєї руки одразу потекла кров. Мені було дуже боляче, але щоб не заляпати мою нову сорочку, я вирішила злизати свою кров з руки. Саме в той момент я вперше спробувала кров на смак. Як не дивно, мені сподобався її смак, і навіть рана на руці перестала так сильно боліти. Тому я час від часу в цей день злизувала кров з рани на руці. Чим більше я пила кров, тим більше я відчувала голод. І він був дещо незвичним, наче тваринний. В той самий вечір, коли батьки пішли спати, я тихенько прокралась на кухню і знайшла в холодильнику великий шмат сирого м'яса. Я, недовго думаючи, накинулась на нього, неначе дикий хижак. Я не могла контролювати себе в той момент. Непомітно для себе від величезного шматка м'яса нічого не лишилося. Я була вся в крові. Але коли я пішла у ванну кімнату, щоб змити кров, то побачила у дзеркалі, що на моєму обличчі була задоволена посмішка. Мене розпирало від енергії. Мені хотілося на свіже повітря, гуляти всю ніч, але батьки не дозволили б мені цього, тому я пішла спати до своєї кімнати. Уві сні я стрибала по дахах будинків, дивилася на нічне небо і наче полювала на когось. Потім уві сні я пролізла через чиєсь вікно і потрапила у чиюсь квартиру. Побачивши жінку, яка спала у своєму ліжку, я вкусила її. Я погано пам'ятаю її, але я добре запам'ятала золоту обручку з червоним коштовним камінням на її пальці. Воно мені дуже сподобалось уві сні. Вранці, коли я прокинулась, наче все було як завжди. Я була у чудовому настрої, але раптом я побачила, що на кінчиках моїх пальців у мене є кров. Спершу я подумала, що просто ввечері я погано вимила свої руки. Але коли батько вімкнув новини по телевізору, я зрозуміла, що все набагато гірше. Ведучий новин повідомив, що у квартиру нашої сусідки завітав крадій, дуже незвичний крадій. Він вкусив її в шию, поки вона спала. Зараз вона вже у лікарні, її життю нічого не загрожує. Але вона втратила багато крові. Таке враження, що її вкусив справжній вампір. А найцікавіше, що крадій нічого не викрав, окрім її улюбленої золотої каблучки з червоним коштовним камінням. У цей момент я пустила на підлогу стакан свого томатного соку і побігла у паніці до себе в кімнату. Відкривши свою улюблену шухлядку, я все зрозуміла. Там була та сама каблучка.
Я була в шоці. Я хотіла спершу все розповісти батькам, проте я була так налякана. Я пам'ятаю лише свій сон, але раптом це був зовсім не сон. Я поклала каблучку назад у шухлядку і вирішила берегти свою таємницю. Так я живу вже майже рік. Часом такі сни повторюються. Я знову стрибаю по дахах будинків серед нічного міста і кожного ранку по новинам розповідають про таємничі напади. Батько каже, що цього навіженого злодія скоро впіймають. І, дивлячись мені прямо в очі, він сказав, що хотів би дуже побачити на власні очі цього дурнуватого крадія. Цікаво, що б він сказав, якби дізнався, що це його власна донька. Напиши в коментарях, що думаєш про мою історію, і став лайк, якщо додивився до самого кінця. Дякую за увагу. І
Хай горить у пеклі русня презентує.
Я також вампір. Привіт, мене звати Адам, мені п'ятнадцять років і я теж вампір. Ось моя історія. Два тижні тому був, як завжди, звичайний день. Я сидів у своїй кімнаті і дивився в Ютубі Арестовича. Хм, жартую, я дивився, як палають російські танки. І раптом я побачив відео про дівчинку, яка розповідала свою історію. Вона розповіла, що її звуть Єва, і що вона вампір. Впевнений, що більшість глядачів не повірили їй, але точно я не був одним з них. Адже зі мною трапилась схожа історія. Я також одного разу вдарив коліно і так само, як вона, випив свою кров. З того часу я дуже полюбив смак крові. Коли я розповів про це своїм друзям, вони сміялися з мене. І втім, вони ще й перестали зі мною спілкуватись. Тому, коли я дізнався про Єву, я вирішив, що точно маю знайти її. Я живу в Києві, а тому це не складно. Ми якраз цим літом з батьками мали поїхати до Конотопа, до моєї тітки. Я вирішив, що це подарунок долі. Проте, перед тим, як ми виїхали, зі мною відбулась неймовірна подія. Це було вночі. Я вже спав у своєму ліжку, і, як це бувало раніше, уві сні я прогулювався по дахах будинків мого міста. Я полюбляв заглядати у вікна до людей, проте не наважувався до них лізти. Зазвичай вони або вже давно спали, або дивились клятого Арестовича, хай йому грець. Але в одному вікні я побачив неприємну картину. Якийсь суворий дядько кричав на маленьку дівчинку. Ця мала плакала, а поруч з нею лежала розбита ваза. Чоловік кричав на неї і сказав, що дівчинка буде суворо покарана. Він сказав, що їде на риболовлю і залишає її саму вдома на цілий тиждень. Залишає без їжі. У цей момент прилетів голуб, і я, злякавшись, що мене можуть помітити, сховався у темряві. Я сподівався, що той мужик пожартував і не виконає свої погрози, але все ж наступної ночі я вирішив повернутися і перевірити. Я так сподівався, що я побачу у вікні щасливу сім'ю, що у них все добре, проте, на жаль, все було зовсім інакше. Дівчинка продовжувала плакати. У всьому домі була тиша і ніде не було увімкнено світло. Схоже, що вона проплакала так цілий день, і я зрозумів, що час діяти.
Я запам'ятав адресу, де вона мешкає, і змусив себе прокинутись. Я не став чекати на ранок, а одразу побіг до телефону, щоб викликати поліцію. Щойно там взяли слухавку, я повідомив про насильство над дитиною. Коли мене спитали, хто телефонує, я поклав слухавку. Одразу я пішов у ліжко і заснув для того, щоб знову опинитися у своєму звичайному стані і опинитися біля вікна дівчинки. Коли я дістався місця призначення, у домі вже була поліція. Дівчинка була дуже втомлена і виявилось, що вона не їла вже більше кількох днів. Цей чоловік виявився її відчимом і живе з нею лише через гроші, які дісталися у спадок цій маленькій. Я дізнався, що її відвезуть жити до бабусі у Львів, яка не знає ні про який спадок, а тому буде щиро любити онуку. А того чувака невдовзі заарештують. Я дуже щасливий, що зміг її врятувати. Страшно уявити, що відбулося б, якби я не помітив її у вікні. Пройшло кілька днів, і тато сказав, що ми готові їхати в Конотоп до тітки. А отже, час зустрітися з Євою. Пиши в коментарях, чи хочеш ти, щоб я знайшов її, а Персеваль поставить тобі сердечко. Якщо сподобалось це відео, став лайк і побажай мені успіхів знайти її. А поки підписуйся на канал, щоб не пропустити інші відео на каналі. Бувай!
Полювання на вампірів.
Привіт, мене звати Єва. У мене було майже звичайне життя, поки я не розповіла на Ютюбі всім, що я перетворилася на вампіра. Тепер на мене полює таємна організація хантерів. Але давай все з самого початку. Це був звичайний день. Я, як завжди, прокинулася доволі рано, але з самого початку мого дня у мене було якесь дивне відчуття. Мені терміново потрібно було піти на прогулянку. І чим далі від дому, тим краще. Дуже дивно, я вам скажу. Зазвичай я люблю бути вдома, загорнутися у ковдру, зробити чашку какао і дивитись свій улюблений серіал. Але в цей раз я все ж пішла на прогулянку. Я пішла у парк, що був приблизно в десяти хвилинах від мого дому. Але там виявилося багато людей з малими дітьми, а я хотіла тиші і тому вирішила там не затримуватись. Тим паче я помітила, що якийсь хлопець десь далека якось дивно споглядає на мене. Мені це зовсім не сподобалось. Дивний якийсь. І я вирішила, що прогулянка була поганою ідеєю, і я пішла додому. Коли я зайшла у квартиру, я була в шоці. У нашому будинку був жахливий бардак, всюди були розкинуті речі, і це виглядало, наче у нас вдома були справжні грабіжники. Я почула завивання у вітальні і одразу побігла туди. Там на підлозі лежали моя мама і тато. На щастя, вони були живі, проте непритомні. Я так злякалася за їх безпеку, що одразу вирішила подзвонити у лікарню, щоб викликати швидку. Наш телефон не працював, хтось обірвав зв'язок. Я була так знервована, що зовсім не почула тихі кроки позаду мене. Раптом я почула вигук «Лягай!», а потім був глухий удар. Спершу я подумала, що мене вдарили, але Дивно, адже у мене нічого не боліло. І тут я побачила його, мого рятівника, того самого хлопця, що спостерігав за мною у парку. Він вдарив злодія, що вдерся у мій дім і скривдив моїх батьків. Хлопець сказав, що його звати Адам і що він приїхав до мене. Він вибачився, що не привітався зі мною ще тоді у парку. Адам сказав, що давно шукає мене, і коли нарешті помітив мене у парку, розгубився і не знав, що робити. Ці хлопці такі дивні. А головне, виявилося, що він також вампір, але часу на теревеньки у нас не було. Цей лиходій міг прокинутися у будь-яку мить. Ми вирішили більше дізнатися про незнайомця, що напав на нас. У нього ми знайшли дивний документ. Там було написано, що він хантер. І ще там був зображений якийсь дивний символ, а на шиї у нього було татуювання з таким самим символом. Мені одразу це не сподобалось. Адам сказав, що одного разу він врятував дівчинку від чоловіка, який знущався над нею. І у нього на шиї було таке ж саме татуювання. Не уявляю, що це все може означати, але це все дуже схоже на якусь таємну жахливу організацію, які полюють на таких незвичайних людей, як ми. Адам викликав по мобільному телефону швидку для моїх батьків, а мені сказав, що нам варто тікати. Вони прийдуть за нами знову, бо тепер вони знають, де я мешкаю. А тому ми вирішили сховатись десь в передмісті, наприклад, у селі, де живе моя бабуся. Вона саме дуже чекала на мене цього літа. Мені дуже страшно. Ми не знаємо, чого чекати і які небезпеки будуть попереду. Якби не Адам, я уявлення не маю, що зі мною сталося. Пишіть у коментарях, що думаєте про це. І якщо сподобалося відео, то став вподобайку і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео на каналі. До зустрічі!
Став хештег «Слава Україні» і я поставлю тобі серденько.
Таємниця перших вампірів.
Привіт! Мене звати Єва. І виявляється, я не просто вампір. Мене знайшов мій друг Адам. Він теж вампір. Але давай все по порядку. Все пішло не за планом з самого початку. Це почалося з Персіваля і його каналу, де він почав розповідати в мультиках історії своїх підписників. І тому, що моя історія теж дуже цікава, я вирішила написати йому. Але не треба було цього робити. У мене було звичайне життя дівчинки. Але після того, як більше тисячі людей дізналися про мою історію і про те, як я стала вампіром, все вийшло з-під контролю. Про мене дізнався Адам, і виявилося, що він теж вампір. Він вирішив знайти мене, але це не входило до планів таємної організації хантерів. Вони давно знали про мене і про Адама. Вони знають все і про всіх. Вони спостерігали за всіма незвичайними людьми на планеті. Я, чесно кажучи, не знаю, може, ще й на Марсі хтось є, і вони спостерігають і там. Здається, вони можуть все. Але через те, що на Ютубі з'явився канал Персіваля, все пішло не за їхнім планом.
Ми, особливі люди, дізналися, що не одні такі, і тепер ми можемо один одного знайти і допомогти. Так ми дізналися з Адамом про дівчинку Алісу та її лева. Ми також дізналися, що на неї буде скоєно напад хантерами, коли вона захоче перевозити свого Сімбу. Але тому ми змогли допомогти їй. Так само ми дізналися про дівчаток з лабораторії. Не пам'ятаю, як їх звуть, напиши в коментарях, якщо знаєш. Ще ми дізналися про відьму, і хантери дуже хочуть підкорити її своїй волі. Сподіваюся, вона в порядку, і вони ще не дісталися до неї. Ще є якийсь дух монахині. Сила привида дуже могла б допомогти нам у боротьбі з хантерами. Але після тринадцятого вересня нічого не було чути про ту дівчинку. Сподіваюся, з нею теж все гаразд, і вона не потрапила у біду. Адам повідомив мені, що вже особисто познайомився з Персівалем і сказав, що це дуже хороший хлопець, що він нам допоможе. Головне – заплутати сліди хантерам і завжди бути на крок попереду. Як тоді, коли ми сказали, що поїдемо у ліс, в село до бабусі.
Ми вирішили сховатись десь в передмісті, наприклад, у селі, де живе моя бабуся.
Хантери, звичайно, подивилися цей ролик і одразу ж поїхали шукати нас.
Вона
Але ми туди не поїхали. Навпаки, ми поїхали до Європи. А точніше, у Рим, столицю Італії. Там живуть найдавніші вампіри у світі. І там знаходиться старовинна секретна бібліотека, де ми змогли б дізнатися, хто ми і чому п'ємо кров. В Італії нам дуже сподобалось. Там таке смачне морозиво, що я навіть забула, навіщо ми приїхали сюди. На щастя, Адам морозиво не любив, а тому він швидше за мене знайшов вхід до бібліотеки. І ми нарешті довідалися про все те, що хотіли. Виявляється, у нас з Адамом немає батьків. Це була конспірація. Ми з самого початку були під пильним наглядом хантерів. Вони знали все від початку. І найголовніше для них було те, щоб ми ніколи не дізналися один про одного. Дякую Персівалю за це, але якщо у нас немає батьків, то звідки ж ми взялися? І скільки нам років? Ми знайшли в одному із залів бібліотеці величезну книгу, що називалася «Історія найдавніших вампірів». І що ви думали? Перших вампірів звали Адам та Єва, як нас. Вони не були злими, як це заведено показувати в кіно. Вони не вбивали людей, а навпаки, були захисниками слабких. І ще вони дуже любили тварин. Вони передавали свої знання поколінням людей уперед, поки не з'явилися ті, хто заздрив їхній мудрості та силі. Так і виникла організація хантерів. Мисливці на вампірів та відьом. Вони уклали союз із росіянами і тепер полюють на нас. І, мабуть, раніше у них це дуже добре виходило. Багато істот було знищено. Наприклад, гноми, ельфи і навіть дракони. Уявляєте, дракони колись справді існували. Адам побачив одну цікаву нотатку, де було сказано, де сховався останній дракон. Це десь у Карпатах.
Потрібно туди обов'язково поїхати. Ось тільки нас не вдалося вбити. Ми з Адамом особливі. У них вийшло якось вплинути на нашу пам'ять. Я нічого, нічого не пам'ятаю. Зараз спливають якісь уривки, але це все дуже розмито. Невже ми якось пов'язані з тими першими вампірами? Ми знайшли карту в бібліотеці, де, ймовірно, знаходяться саркофаги цих вампірів, і це десь у Венеції. Ми вирушаємо туди зараз. Допоможи Персівалю. Постав лайк і покажи це відео друзям. І побачимось згодом.
Продовження після ста лайків під цим відео.